У Моршині відбувся День громадського здоров'я, організований Львівським обласним центром контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Метою заходу стало підвищення обізнаності мешканців та гостей громади щодо профілактики захворювань та забезпечення доступу до швидкої медичної допомоги. Головною атракцією дня стала пересувна мобільна лабораторія, яка працює по Львівській області майже щодня. На ній проводили експрес-діагностику на вірусні гепатити Б, С та А, скринінг на ВІЛ та сифіліс, вимірювання рівня цукру в крові з миттєвим результатом.
Так, ми сьогодні організували такий день громадського здоров'я. Трошки погода нам, але, як кажуть, у природи нема поганої погоди, тому ми прийшли до вас в місто, завітали, бо ми самі зі Стрия, тут машини дві приїхали зі Львова. Безкоштовне рентгенобстеження за скеруванням сімейного лікаря вам проводять і зразу скажуть вам заключення. Тут проводять на цій машині великій, це є пересувна мобільна лабораторія, яка курсує по Львівській області практично кожен день. Сьогодні вона у вас в Моршині. Вона проводить експрес-діагностику на вірусні гепатити Б, С. Можна зробити навіть на А, можна зробити ще скринінг на ВІЛ-інфекцію, а також на сифіліс. Плюс до того, що може зробити собі, хто захоче, цукор. Цукор з крові експрес-методом. Всі результати до 5 хвилин зразу видаються. Хто хоче офіційно мати папір, як кажуть, наші люди хочуть папір, то вони дають свої паспортні дані, ми записуємо і даємо папір.
Окрему увагу приділили вакцинації. Спеціальний автобус «Вакцинація на захисті вашого здоров'я» приймав усіх охочих щепитися від дифтерії та правця. Це обов'язкова профілактична процедура, яку раз на 10 років проходять всі громадяни у рамках періодичного медогляду. Крім того, відвідувачі могли отримати безкоштовні деззасоби та маски, інформаційні буклети про профілактику діабету, гіпертонії, інсульту.
Ще є такий у нас класний автобус. Називається «Вакцинація на захисті вашого здоров'я». Тут є вакцинальна бригада, яка проводить зараз вакцинацію від дифтерії правця, яка зараз обов'язково всім людям, що 10 років, і вона внесена в періодичний медичний огляд по наказу 280. Хто має мати медичні книжки, які обслуговує населення, має мати ту вакцинацію. Тому безкоштовно можете прийти, і ці всі ваші дані будуть в системі електронного охорони здоров'я, ЕСОЗІ. Тобто, якщо вам треба, безкоштовно ми робимо, роздаємо безкоштовно деззасоби, кому треба, гелеві, безкоштовно роздаємо маски, тому що зараз може бути ми на порозі знов росту захворювання на грип, і може бути, що у нас буде зараз і епідемія того грипу, але на даний час ще спокійно, але для того ми робимо з профілактичною метою. Ну і багато інформаційних буклетів по діабету, по гіпертонії, що робити, коли нема світла, що робити, коли радіація, профілактика інсульту, на алкогольний тест є, хто захоче, дуже цікавий тест. Хто хоче, може собі провести навіть в колі родини такий тест. Так що така у нас сьогодні День громадського здоров'я в Моршині.
День громадського здоров'я став нагодою для мешканців та гостей громади не лише перевірити своє здоров'я, а й отримати важливу інформацію та практичні поради від фахівців.